Доброго дня всім, шановні. Дякую, хто підписується на наш канал, чи на мій, чи на наш. Я говорив, що буду викладувати моди якісь. Мав викласти вам вчора, але з, з модом нюанс там один. Треба було підправити, від того не вийшло його виправити. Тому сьогодні інший мод. Це буде Колос. Комбайн Колос. Зараз ми на нього подивимося. Ось. Ось колосяка. Тут це замінено, деякий тюнінг, колеса поправлені. Так, що у нас тут ще? Ну, такий собі тюнінг. Фари добавлені. Собственно, таке. Да, є помилки на текстури, бо прийшлось видалити е, нормал ось цей, з цієї наклейки. Ще деяких. Цю наклейку для чого я ставлю? Щоб ви могли зробити свою, свій логотип, наприклад, знайти там в текстурах ес ка ен e п'ятсот на п'ятсот її розмір, ставите свій логотип, закидуєте з заміною і ваш логотип. А помилка із-за того, що Normal Map видалив цієї наклейки, чи іншої, тут інша була. Ось. Так що ось ці наклеєчки автобаза я цепляю для вас, щоб ви могли свій логотип туди кидати. Ось і на боку тут є. Тобто створили собі ді ді ес-очку п'ятсот на п'ятсот з логотипчиком, сюди закинули і все. І у вас є так. Ну що, давайте ближче до комбайна. Комплектація. Копнитель працює. Все як положено тут. Ну, стандартніше в ігрі, там все жалюзі, номер, вибор. От, семерочка, так, щитки є, нема. Так, жалюзі мені не надо. Щиток наклонки тоже. Так, прицепне устройство. Колір. У нас палітра багата на нього. Цвет кабіни так само. Наклонки. Тобто вибір кольору є. Коліс не робив вибір великий. Думав, він не знадобиться.
Ось. Так, номер у нас вибирається. Е, купить. Так, до нього у нас іде ось копнитель. Ми не вибирали його. Так, жатки. Ось його жатки. чотири. чотири для соняшника. Підборщик. п'ять і п'ять соняшникова. От, дизайн у нас мотовило. Так, щитки знімаємо. Основний колір, який беремо. Давайте такий зелененький візьмемо. Щитки такі. Ось. Візьмемо, давайте червоненький їх. О, а цей темніший візьмемо. Так, на комбайні є пускач, є ржавчина, світло працює. Ось. Світло працює, стопи працюють, повороти працюють. Обзор хороший в кабіні. Ємкість бункеру чотири тисячі літрів. Е, швидкість двадцять п'ять його. Ось зараз покажемо ізнос його. Ось так він знашується. Можемо запустити в поле його, якщо потрібно. Також є пасажир. Є пасажир на ньому ось. Так що можете катати друзів. З інтерактива тут вроді нічого нема такого.
Полосочки тут все як положено. Так, скільки у нас коштує це поле? Не хватає, домалюємо. Так, де це воно? Насіяно, ось тут. Пшеничка у нас. І зараз ми колосяка бомбовий. Трошки димить, але комбайн старенький, йому можна. Так що якось так. Ось таке місце чудове для пасажира. Качайте, підписуйтесь. Будемо викладувати ще. Зараз зроблю вам ще маленький спойлер іншого проекту. Це в майбут... в майбутньому може все буде добре закінчиться. Це поки легкі наброски.
Ось такий ось буде агрегат. Так що це був маленький спойлер. Так що всім дякуємо за підписки. Качайте, ссылки будуть в описанні. Підписуйтесь, будемо викладувати ще. Все. Всім пока.